Мавпи захоплюють мавп і використовують людей, щоб побудувати Римську імперію мавп із своїм Цезарем. Привіт! Мене звуть Львівська відьма, і сьогодні ми розбираємо кіно «Королівство планети мавп». Увага, спойлери! Пару днів тому в кіно вийшов фільм «Королівство планети мавп». Якщо подивитися трейлер, то може здатись, що мавпи ловлять і заганяють людей, але один шимпанзе подружився із людською дівчиною і вирішив все змінити. А ніфіга! Насправді, Ноа відправляється у подорож, щоб повернути свій клан, який великі мавпи з електрошокерами викрали. Фразу про те, що полювати на людей неправильно, яку показують у трейлері, він то говорить, але це не його місія, це просто його думка на цю тему, котра озвучена всього один раз за фільм. І для зміни цієї парадигми він нічого не робив, не збирався робити, йому просто була потрібна його родина і його клан. Що мені сподобалось? Візуал. Візуал насправді шикарний, мавпи зроблені круто, заросші стадіони з мостами і будинками виглядають дуже ефектно. Ноа, як головний герой, приємний, і до нього претензій жодних немає. Також в цьому фільмі все побудовано ідеально по лекалам правильного сторітелінгу. І кота врятував він з самого початку, і всі акти пройшли, і родича в нього вбили для більшої мотивації, і люлів він відгріб, і село спалили, і навіть другорядного персонажа перед кульмінацією вбили. Тепер, що мені не сподобалось? Основна проблема – занадто багато подій і лору всандалили в дуже короткий таймлайн. Там, пару днів на всі події від сили, від викрадення і до перемоги. І дуже розтягнута демонстрація цього всього. Адже фільм іде 2 години 20 хвилин. Мені було під кінець дуже-дуже скучно. Друге – це дівчина. Як би я не любила Фрею, таке враження, що місяці так з два тому вона попивала мохіто і дивилась Netflix. Дивлячись на неї, ти просто не віриш, що пройшло 200 років. Вона повністю поводить себе, говорить, виглядає як сучасна людина. Третє – це співпереживання. Я персонажам взагалі не співпереживала. Третє – це співпереживання з персонажами. І воно нульове просто. Тобто автор якось не заморочили, щоб зробити так, щоб тобі було не все одно на ту мавпу з ордена Цезаря, що на Фрею, ой, Мей, якій взагалі ніхто толком не загрожує, її тільки всі викрасти хочуть. Ні на мужика, якого вона замочила, а Ноа взагалі по відчуттям невбиваємий. Я не знаю чому, але в мене виникло таке відчуття. А мотивація антагоніста – влада. І ти такий, ну ок, ну він не лапочка, звичайно. Але, в принципі, вони не дуже заморочувались, щоб показати, Як завойованим народам погано під його тиранією. Ну, тобто так, він їх викрав із дому, це дуже погано, без спору. Але вони якось не дуже то й тікають. Навіть про те, що їм щось буде за те, що вони втечуть, ніхто нічого не говорить. Ні про покарання, ні про якісь бої, побої, взагалі нічого. Тільки один раз сам Проксимус Цезар проговорився, що йому все одно, скільки життів мавп на свою місію він покладе. Sorry, але ну цього замало, щоб співпереживати. Ну, показали б, що в нього війни з іншими народами і королівствами, або кланами, і він хоче побудувати за свого життя імперію, і на це йому потрібна зброя. Але ж він ні з ким не воює, точніше, на нього ніхто не нападає. Там взагалі більш ні про кого не розповідається. Я була розчарована основною загадкою, що там Мей шукала у Волті. Я думала, що це коди запуску ракет. Не знаю, чому я це вирішила, але ну. А чи то якісь секретні документи, чи секретні дані на вірус, щось типу, як повернути все взад, коли люди були розумні, а мавпи сиділи у кліточках і мовчали. Але ні, вона просто хотіла подзвонити по міжгороду. Висновок. Фільм непоганий. Netflix йому дає 7,4, я б дала 6,3, 6,5. Ніяких серйозних недоліків і провтиків авторів, як, наприклад, у «Бунтівному місяці», я не знайшла, але він не викликає жодних емоцій. Ну, взагалі, всі гілочки, які вони закладали на протязі фільму, то люди нещасні, їх треба пожаліти, то вони погані, вони підступні. Ну, в цьому фільмі вони не вистрелили. Підозрюю, що це все залишки на наступні частини, бо це явно основа і база, і перший фільм. Але, ну, я не знаю, мені було не цікаво. Якщо ви фанат франшизи, звичайно, сходіть. Якщо у вас купа вільного часу, ви хочете подивитись на класний візуал і рівний сюжет, теж можете сходити. Я б сказала, що його можна цілком подивитися на екрані в себе на телевізорі, собі спокійно полежати на диванчику і розслабитись. 2 години 20 хвилин – це все-таки не так коротко. Якщо ви ходили на це кіно, напишіть, будь ласка, у коментарях, мені дуже цікаво, які у вас думки на цю тему. І чи збираєтесь ви, в принципі, на нього йти. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові огляди, нові анонси і новинки кіно. А я з вами прощаюсь на сьогодні. З вами була Львівська відьма.
І сміюсь, і ржу, ржу, ржу.
Побачимось. Па-па.
Це я на фільми чари, чари.
А я з вами на сьогодні прощаюсь. З вами була Львівська відьма. Побачимось. Па-па.